двадцять другого квітня відзначається п'ятнадцята річниця від дня створення Державної пенітенціарної служби України. Нагадуємо, у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року указом президента було створено Державний департамент з питань виконавчих покарань як центральний орган виконавчої влади, а після реорганізації він перетворився на службу із теперішньою назвою. Напередодні цієї дати відбулися урочисті збори та святковий концерт. Начальник Коростенської виправної колонії номер сімдесят один Олександр Нікічук привітав колег та наголосив, що діяльність працівників кримінально-виконавчої служби в усі часи була нелегкою працею, пов'язаною з виправленням громадян, які мають конфлікти із законом.
Професійний обов'язок кожного працівника, незалежно від звання і посади, бути надійним захисником прав і свобод людини, зберігати чистоту перед законом і власне сумління. Ніколи не забувайте про своє високе призначення – вірно і чесно служити державі, своєму народу.
Серед гостей, які завітали щиро привітати службовців з їх професійним святом, були і військовий комісар Вадим Філоненко, і начальник лінійного відділу станції Коростень У М В С України полковник міліції Ігор Цегельський, начальник міськрайонного управління юстиції Людмила Кормінець та багато інших. На важливість і складність професії працівників пенітенціарної служби вказав і керуючий справами Коростенського міськвиконкому Андрій Охрімчук.
Напередодні вашого професійного свята я хочу передати запевнення того, що місто Коростень, громадськість міста знають і розуміють і складність, і труднощі вашої роботи, вашої діяльності. Це сфера особлива, але дуже важлива, специфічна, яку не завжди всі розуміють і знають. Але, мабуть, це така доля ваша, щоб суспільство поменше знало про вашу роботу. Так буде краще. Оцю завдання, цю роль ви і виконуєте захисту суспільства, її охорони, забезпечення дійсно участі в охороні громадського правопорядку і збереження спокійного життя суспільства.
Кращих працівників установи, які відзначилися своїми професійними досягненнями та які мають заслуги в службі, було відзначено пам'ятними нагрудними знаками, почесними грамотами та грошовими нагородами. Також з нагоди п'ятнадцятої річниці за сумлінне ставлення до служби та за позитивні показники у роботі декому були присвоєні чергові службові звання. З нагоди свята усі присутні мали змогу насолодитися концертом за участю артистів міського будинку культури. Ми приєднуємося до усіх побажань та зичимо працівникам Державної пенітенціарної служби здоров'я, енергії, нових звершень у справі служіння народу та Україні.